Доброго раночку. Сьогодні у нас уже 13 березня. Четвертий день челенджу 10 тисяч гривень за 7 днів. Розпочав день свій з денного пробігу 240 кілометрів. Зробив два замовлення по безналу, мінімалочку. І за там 2 кілометри за 75. І зробив 120 гривень за 4 кілометри. Там подачі не було. Поряд була людина. Що ж, зараз відкатаємо утренній розвоз і годин в 11 підемо на тренування з дружиною, позаймаємось трохи, потім пообідаю і десь уже в пів другої дня вийду. Так що якось так. Потроху йдемо до цілі. Залишилось 4700 до виконання цілі. Думаю, що до кінця неділі виконаємо. Хоча субота, неділя, а я там тільки ввечері буду працювати. Треба з дитиною посидіти. Так що якось так. Чекаємо наступне замовлення. Такого розвозу давно вже не було зранку. Простояв я півгодини, прочекав замовлення, а його як не було, так і немає. Ладно, будемо їхати кудись ближче, може, я не знаю. Переїдемо, може, щось прийде, та скільки можна чекати. Вже скоро на тренування йти, а тут грошей не можна заробити. Йоли-пали. Да, погодка, звісно, така теж пасмурна. Сьогодні дощик має бути. Може, тоді капусту будемо кришити. Ну, зараз ми тільки в печалі сидимо. Ну, яка теслочка третя. Ладно. Нарешті отримали замовлення, пройшло 40 хвилин. Мінімалочка там 2,5 кілометри за 70 гривень. Полетіли робити цей супер заказ. Ну а що робити? Такі реалії. Такі реалії. Ближче до літа, може, щось там буде цікаве кожен день там. По 2 плюс тисяч каси чистого прибутку. Ну зараз таке собі. Що робити? Що є, то є.
Все, полетіло, там жіночка вже поспішає, напевно, зараз каже: "Давайте швиденько, я вам доплачу". Потім так 5 гривень. Хлоп! І ти газу спалив на 40. <laughs> Ладно, гарного дня всім. 10:45, стоялово продовжується. Зробив там ще 2-3 замовлення. Пробіг 25 кілометрів на касу 500 гривень. Їдемо зараз в магазин, треба трохи харчів закупити. І поїдемо на тренування. Може, потім щось трохи розкачається. Так, хлопці вже там м'яча ганяють. О, треба не в'їбати <laughs> куди. Ладно, включимося. Буде щось цікаве. Так, ну що, займались в спортзалі. Сьогодні день ніг був. Буду як дід тепер з машини вилазить. І заодно заїхав на заправочку. 280 кілометрів ми проїхали і заправились на 1260. Виходить, розхід 12,6 вийшов. Ну і зараз поїдемо, пообідаємо. Щось смачненьке там дружина приготувала. І потім в бій. Зараз от якраз дощик моросить. Але замовлень в ефірі немає. Тобто роботи особливо і немає. Ну нічого. Щось та й буде. Все, бігом уже обідать, уже кішки до позвонка прилипають. Все, включусь, як буде щось цікаве. Пообідали, вже 14:26. Позвонили, треба доставочку зробити. 7 кілометрів за 200 виходить гривень. Ну, летимо потроху. Дощик вже так нормально йде, але замовлень в ефірі як не було, так і немає. Ну нічого, будемо чекати час піку. Може, щось та й буде. Їдемо помаленьку, затори, як завжди, тут є невеликі. А що поробиш? Що поробиш? Ввечері не буде заторів. <laughs> Все, погнали. Ну що, повечеряли. На годинниках 18:19.
Зараз у нас загальна каса 1400 гривень на пробіг 80 кілометрів. Взяли 110 гривень за 4 кілометри по безналу. В таке місце, звісно, не дуже гарне. Але що робити? Беремо все підряд, тому що сьогодні каса, напевно, буде найгірша. Ще десь буду працювати години 4, за 4 години, не знаю, хоча б 1000 б зробити би ще. За годину по 250 гривень. Думаю, вполне собі реально. Але з тим, яка зараз буде робота, ми побачимо, реально це чи нереально. Так що включусь уже або в кінці завершення зміни, або якщо щось буде цікавеньке. На годиннику 22:31. Ох, і важко воно дається, блін. Очікування ці по 20, по 30 хвилин — це просто жахіття. Так, ну що, у нас пробіг 130 кілометрів. На касу 2350. Заправка та амортизація у нас виходить 750 гривень. І чистого прибутку 1600 гривень. Залишок у нас там був до цілі 10 тисяч гривень 4700. Мінус 1600, залишається 300. 300 за 3 дня, ну, в принципі, буде, думаю, більше. Але ж в суботу я виходжу аж ввечері десь в 18 годині, а в неділю після 3 години дня. Так що буду рахувати як за день ці вихідні. Тому що треба посидіти з дитиною, поки дружина буде на роботі. Так що якось так, потрошку до цілі, да і будемо збільшувати цілі. Дякую всім за перегляд. Кому цікаво слідкувати, підписуйтесь. Кому цікаво, ставте лайки, вподобайки. Да і буду їхати додому вже, да й відпочивати. Завтра зранку буду заряджатись на працю. Всім тихої та мирної ночі. На добраніч.